Шановні друзі, обережно, я покажу зараз, як на хворих людях, які змучені хворобою, мучаться від болю, кидають людей. Ось Ягудина Єлизавета Давидівна. Беремо, дивимося, лікар, доктор медичних наук, професор лікар-ревматолог. А ліки, це чиста вигода станом тільки на двадцять третє квітня. Американський препарат за п'ятдесят шість гривень. Йдемо далі. Чудо-препарат, який спасає від усіх болячок. А, ось типу сертифікати якості. Пішло-поїхало. Зараз я трішки збільшу. А, ну, якщо ви збільшите, дуже добре видно, що а, перефотошопили ліки сюди. А, причому фотошоп не са-, далеко не самого найкращого рівня. Можна було б зробити це набагато красивіше. Зараз ставлю фотографії. Я їх трішечки через штучний інтелект прогнав, тобто видно, що вставлялося воно через фотошоп. Йдемо далі. Ось ліки, запам'ятайте упаковку. В американських ліках українська, на, український напис. А є знижки, такої програми немає, і ссылка зразу посилання переводить на оформлення. І так буде з кожною ссылкою, куди ти не нажмеш на яку ссылку, воно буде автоматом перекидувати на оформлення. Ось ліки США, дев'яносто вісім відсотків задоволені. Йдемо далі. Знову ж знижка діє до двадцять третього квітня, це на момент запису. Йдемо далі. Ось оформлення. Типу клініка Medical Farm. Так, дійсно ця клініка існує вже одинадцять років один місяць. Знову ціна п'ятдесят шість гривень. Оформити типу підпис Ляшка, пішло-поїхало. Куча чудових коментарів, жодного поганого ви тут не знайдете, але є одне но. Як люди сюди пишуть коментарі, я не знаю, тому що залишити коментар тут ніде не можна. Я перевірив, я пошукав. Далі йдемо. Уважно. Бачите, знову ж таки нажав на посилання, перейшов на оформлення. А, типу «Економічна правда» входить до групи Starlight Media. Можливо, це правда, але я цього ніде не знайшов. Знову ж таки, нажимаємо на Starlight Media, переходимо туди. А, на яку ссылку не нажмемо, будемо переходити. А, іменно на цей бланк оформлення. А, далі. Ініціативам «Чисте небо». Цього я ніде не знайшов, але я не сильно в це внурювався, я вам скажу. Але, бачите, що не нажму, переходить зразу туди. Ось навіть я вставив відео, різні посилання, Twitter, Facebook, Instagram, Telegram, YouTube. На всі посилання нажимаю, все перекидає сюди. Це я вам так для накладності показав. Переходимо на мобільну версію браузера. Такого за сайту взагалі немає.
Якийсь е, хайкікуа точка сибиси. Номер то гарячої лінії плюс сорок вісім. Це явно не Україна, хоча сайт на українському. Тобто це якийсь шаблон, просто в інтернеті взяли і вставили. А, куча непонятних символів. Це теж дає зрозуміти, що сайт не оригінальний, що з ним щось не то. Зараз я все зітру, оставлю тільки по сибиси. Видаю ошибку. Це до цього можна було перевірити. Це зараз вже не можна. Я був перевірив, поставити на паузу. Там буде то, що сертифікати вони не, ну, якби дійсні, типа сайт безпечний, але щось з ним не то трішечки. Це я перейшов зараз на сайт Економічної правди, на офіційний сайт. Так, вони зробили красиво, дуже схоже, але трішечки відрізняється. Сайт, Економічна правда, сайт такий дійсно є, він існує, але це не вони, це підроблений сайт на даний момент. Ну, вже підроблений сайт, та тоді я переходив на оригінальний. Хочу перевірити цього лікаря Єгудіну. Заходимо в Хелсі, вбиваємо за прізвищем лікаря і нажимаємо, вбиваємо Єгудіна. Такого лікаря немає взагалі. Де вони його взяли, я не знаю. Далі, Інститут ревматології. Зараз, чи взагалі такий інститут є, хочу перевірити. А, так, такий інститут дійсно є. Зараз. Інститут ревматології. Так, він дійсно є, місто Київ, Дніпровська набережна, двадцять п'ять. Але знову ж таки Єгудіної там немає. А, далі переходимо. Ревманорм. Ліки. Американські, де українським текстом все пишеться. Зараз пошукаємо їх в інтернеті. Чому це ще такий чудо-препарат, то в аптеках його немає. В жодній аптеці Ревманорм ви не знайдете. Зато він є Prom точка ю а, Bigel точка ю а і ще якийсь незрозумілий сайт. Я не знаю, що це за сайт, говорити не буду. Тут є. Листаємо. Але, можливо, також це якийсь розводняк. Точно вам не підскажу. Я не перевіряв, мені було вже не цікаво. Ось на Prom точка ю а за шістсот п'ятдесят гривень. Різниця така двісті дев'яносто дев'ять шістсот п'ятдесят. І код товару, куча нулів один. Тобто один товар, скоріш за все, це також кидали. І на Bigel точка ю а заходимо, і в, Укра... в американському препараті виробник ФОП Лавренко, Київ, Укра... Україна, Харків, вибачаюсь. Переходимо в GetContact. Ну, зараз я вийду, щоб ви бачили. А, я вам зразу розкажу, матері дзвонив лікар.
Упав на уші, ну, типу лікар. Що щодо препарату, оформляйте, але вийшло нам дві тисячі двісті сорок гривень нарахували, а не п'ятдесят шість гривень, як було вказано. Тому що п'ятдесят шість гривень це типу за одну пігулку. А ось номер телефону, який він їй залишив. До речі, на цей номер телефону дозвонитись не можна. Працює тільки вихідна лінія. Тобто дзвонити можуть тільки вони. Мені цікаво, в якій клініці є такі телефони. А, зараз я пущу дзвонок, щоб в мене телефон зберігся. Далі переходжу в GetContact, перевірити цей номер телефону. А, заходимо, сразу вибиваю Full Contact, опасний номер телефону, висока спам-активність. І можете прочитати, поставити на паузу, в принципі, чи, чи трішки далі. У мене є скріни, я вам тут зараз поставлю. Там буде, в принципі, видно. Можете тут сильно не вчитуватись, але скажу так. А, якщо не написано кидали, то якісь лікарі, причому за одним номером телефону десятки різних лікарів записано, або різні пігулки. Різні назви незрозумілі. Я не знаю таких назв взагалі. Я тут, в принципі, все повідмічав. Далі дивимось. Він представився лікар Макаренко Петро Олександрович. Знову заходимо на Хелсі, вбиваємо пошук за прізвищем лікаря і вбиваємо сюди замість Ягудіної Макаренко. Знайшло одного лікаря, але явно не Петро Олександрович, а Віктор Олегович. І він не ревматолог, а отоларинголог. А, а зараз покажу коментарі, які люди залишили не на тому сайті, а чисто в Facebook. А на жаль, багато людей на це повелось і залишились свої грошей. Тому я вас прошу бути обережні і завжди перевіряйте всю інформацію по можливості. Якщо не знаєте, як самі це зробити, попросіть, можливо, своїх дітей чи знайомих, хто в цьому трішки розбирається і може перевірити всю інформацію, щоб ви не попали на гроші. Тим паче, що діло не тільки в грошах, і та ще й в тому, що це за препарат і не чи стане вам ще гірше від нього. Прикріпив ще скріни в кінці відео, щоб ви були ознайомились більш детально. До речі, по тим коментарям, що були написані в Facebook, зразу скажу, влада тут ні до чого. Міністр Ляшко також тут ні до чого, їх просто підставили, щоб якось вам внушити в довіру.